Сьогодні ми разом з паном президентом Франції зустрічалися з представниками оборонної компанії. Ми дуже вдячні, ми встигли обговорити деякі конкретні деталі технологічної співпраці. Але головне, що ми визначили напрямок, а саме ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції, а це не лише в захисті, це буквально сила в житті. Бо це робочі місця для наших людей, це розвиток для підприємств, розвиток громад. І третє, ми зміцнюємо нашу логістику, ми зміцнюємо транспорт в Україні. І сьогодні ми маємо ще одну дуже важливу угоду на придбання Франції 55 нових електровозів. І це угода між нашою українською залізницею. Ми всіх вітаємо, та французькою Alstom. І ми налаштовані продовжувати цей напрямок співпраці з Францією.